Насправді, якби ми були людьми розумними, це перед нами автомобіль року. Тому що це неймовірно збалансоване авто, яке може перемогти будь-який кросовер на цьому тесті, коли ми говоримо про універсальність, коли ми говоримо про те, скільки вантажу туди можна покласти, коли ми говоримо про великий життєвий простір. Давайте подивимося, ну, пірожок пірожком, да, як всі кажуть, але восьмиступенева автоматична коробка перемикань.
Найкраща зв'язка дизель, коробка. Ну, це найуніверсальніша машина. Причому Opel пішов вперед, от в салоні вона дуже сподобалась.
Просторий, висока посадка, великий багажник, тут семимісна версія подовжена, велика вантажопідйомність, там 600-700 кг. Тобто, в принципі, він залишається традиційним представником свого класу, але при цьому став сучаснішим, багатше оснащеним. І, в принципі, в нього непоганий дизель тяговитий, 1,5-літровий, невелика витрата пального.